Мабуть, ви чули такі поради. Якщо обирати добавки для здоров'я, то тільки європейської якості. Якщо протеїн для м'язів, обов'язково американський. Ну а робочий креатин для сили може бути тільки німецький. Отож, спробуємо розібратися, в чому ключова відмінність добавок з США і Європи, якого виробника краще обрати, та зруйнуємо деякі міфи. Бути спортивним просто. Поїхали! Почнемо з основного, що треба розрізняти, що є брендом, компанією і виробником. Наприклад, можна зареєструвати торгову марку в Майамі чи Житомирі. В цьому ж місці може бути розташований власний завод. І за все відповідає сам бренд компанія, за виробничі лінії, фасування, тестування, пакування тощо. Або компанія може мати контрактне виробництво, будучи в Житомирі, виробляти, наприклад, в Німеччині чи Мексиці. Найпопулярніша така загадка – це компанія Biotech USA. Вже в назві написано, що це Америка. Проте основне виробництво і те, що привозять до нас, це Угорщина. Є також українські бренди Progress Nutrition, Sporter, Sport Generation, які виробляють свою продукцію в Польщі та деяких інших європейських країнах. Це нормальна практика. Також один і той самий бренд може мати декілька виробництв для різних ринків. Такий гігант, як Optimum Nutrition, має основне виробництво в США, але є ще одне виробництво в Європі для Європи і окреме в Індії. Якість продукції компанія гарантує для всіх, проте самі продукти, смакові якості, склад дещо можуть відрізнятися. До речі, у нас був розбір, як не купити підробку Optimum Nutrition. Кому цікаво, відео ось тут, і підпишись на канал MuscleUA, щоб не забути глянути. Іноді сам бренд асоціюється з власником. Для прикладу, Кевін Леврон – відомий американський бодибілдер. Проте вся продукція виробляється у Польщі. Тому, якщо для вас важливо, в якій країні саме вироблено, це треба дивитися саме на упаковці. Вказано окремо бренд, зареєстрована компанія і де виробництво. Загалом не можна сказати, що десь краще виробляють, а десь гірше. Є відмінності, і про них далі. В різних країнах різні стандарти сертифікації. Вони адаптовані відповідно до законодавства, населення та інших умов. Причому важливо, усі ці стандарти забезпечують лише контроль за безпечністю продуктів, інгредієнтів, норм дозувань і правил виробництва. Тобто відповідність, що написано на упаковці і всередині. І ніяк не підтверджують саме ефективність продукту, що ніби ось ця омега з Норвегії розчиняє холестеринові бляшки. Більш м'які стандарти до добавок, ніж для ліків. Також у американців більше свободи для маркетингу, чим прикрасять упаковку і що пообіцяють на банці. Саме через деяку м'якість законодавства на ринок можуть випускатися деякі компоненти, що не пройшли всі перевірки, проте можуть бути і ефективними. Ще популярні патентовані формули компонентів. Наприклад, дозволено назвати Mega Muscle Mix і не казати, скільки чого конкретно всередині, щоб цю Патентовану формулу не скомуниздили. Іноді це працює, а іноді це маркетинг, щоб приховати дешеві неефективні компоненти. Що стосується Європи, там набагато більш жорсткіші стандарти сертифікації EFSA – European Food Safety Authority. Є суворі правила маркування і чистоти продуктів. Менше допусків для сумнівних інгредієнтів, які ще недостатньо вивчили. Тут чітко має бути розписано дозування і кожен компонент. Якщо у американській версії BSN Amino X написана загальна кількість амінокислот в порції, ось та сама продукція BSN, проте зроблена вже в Європі для Європи. Уже ніяких секретів, все розписано детально. На перший погляд здається, що все ж краще Європа. Проте і в Європі можна натрапити на якісь підвальні виробництва. Є й інша думка фанатів продукції США, що пхайте всередину все, що завгодно, якщо це дійсно ефективно і працює. Додатково, за бажанням, виробник може отримувати інші сертифікації сторонніх компаній. Це свідчить про те, що він відповідає за свою репутацію, якість і не боїться додаткових перевірок, інвестує в безпеку і технології. Є відомий стандарт якості виробництва GMP. Він означає те, що виробництво сертифіковано на правильному чистому обладнанні, все стерильно і перевіряється. Його отримати досить важко, тому круто, якщо це вказано на упаковці. Також є й інші компанії, які не є обов'язковими, але додатково залучаються для того, щоб проконтролювати якість. NSF, USP, Customer Lab і UL. Деякі компанії, хто ще більш відповідальний, самі впроваджують додаткові перевірки і з гордістю позначають це на упаковці. Наприклад, Solaray США мають додаткові позначки, що це там без ГМО і тестовано в лабораторії. Компанія Amix Великобританія зазначає, що це продукція для веганів, а також використовується додатковий контроль. Sport Generation – українська компанія, а виробництво з дотриманням GMP стандартів. Biotech USA відповідає стандартам ISO, GMP і навіть халяльний. Чим більше таких стандартів, перевірок, позначок, QR-кодів, за якими можна знайти додаткову інформацію, тим краще. Це підвищує довіру, що в банці дійсно те, що треба. Наступний пункт – смак, фарбники і додаткові компоненти. Європа в цьому більш скромніша. Наприклад, можна знайти протеїн, в якому усього буде 5 інгредієнтів. Смачна сироватка, какао і вуаля, приємний коктейль готовий. Ще додають піногаситель, загущувач, щоб все це краще розмішувалось, і це окей. США може частіше бавитися з не зовсім необхідними додатковими компонентами, фарбниками. Наприклад, щоб зробити смородиновий протеїн дійсно смородинового кольору. Причому, якщо в США зазвичай додають щось штучне, то в Європі, скоріш за все, це буде натуральний барвник, наприклад, з буряка, і це нормально. Я не кажу за всіх, що американці роблять якийсь треш. Чисто статистично, в США складом граються більше. Саме тому американські протеїни, амінокислоти мають більш виражені і яскраві смаки.
Склад та дозування. На нашу думку, чи не найважливіше. США часто вищі дозування активних речовин. Використовують передові інгредієнти, іноді менш досліджені. Орієнтація на максимальний ефект, навіть якщо це може бути ризиковано. Саме тому іноді з США привозять напівбезпечні жироспалювачі чи перетренувальні комплекси. Тут зустрічаються специфічні інгредієнти та стимулятори. І такі комплекси періодично навіть змушують знищувати у США через порушення правил. Як мінімум порада – уникати сумнівних інгредієнтів, особливо якщо є проблеми з серцево-судинною системою чи нервовою. Європа. Трохи більший акцент на натуральність і біодоступність інгредієнтів. Більше обмежень по штучним добавкам і барвникам. Строгий контроль над дозуваннями. Це іноді і мінус. В багатьох добавках є залежність. Вища доза – вищий ефект. Одні й ті самі вітаміни. Оптімен для США мають більші дозування і є більш ефективними, ніж ті, що зроблені для Європи. Там дозування не цікаві. Хоча це і не означає, що в Європі не виготовляють потужних спортивних вітамін. Тому тут важко сказати напевно, що краще чи гірше. Треба дивитися конкретний випадок. По вартості. Ринок США більш розвинений, хоча зараз і в Європі є величезна кількість від бюджетних до преміальних брендів. Через перебої з поставками, в тому числі Чорним морем, продукція з США все ще може бути трохи дорожчою, але різниця вже не така велика. Цінність білку і амінокислот буде плюс-мінус однакова для організму. Але все ж є люди, які кажуть, що ось від цього протеїну з США мене прям розпирає. Вважаємо, що це дуже суб'єктивна думка і таке можливо лише якщо виробник щось підсипав суперсекретне і анаболічне у банку протеїну. Проте в такому випадку вартість має бути набагато вища, а вона не відрізняється. Не останню роль грає сам бренд і його репутація. Якщо компанія вже десятки років виробляє продукцію, публічна, ніде не зашкварювалася, має тисячі відгуків, то, напевне, відповідально ставляться до якості. Вкладатися в сертифікації, технології, не економити на дешевих ароматизаторів і не уникати додаткових тестів – це вартує грошей. Хоча можна бути хитродупом як великою компанією, так і якимось андеграундом. Тому краще не вестись тільки на бренд, ціну чи гарну етикетку, а вивчати і аналізувати склад, про що ми і розповідаємо на своєму каналі. Окей, а які конкретні поради можна виділити? Якщо це протеїн, то чисто суб'єктивно Європа. Знаючи, яке безсмакове молоко в США, корови з Ірландії, Польщі чи Швеції дають набагато смачніший продукт і навіть з природнішим смаком. Без необхідності штучно його покращувати. Вітаміни. Дуже залежить. Зазвичай у США дозування вищі, проте треба враховувати також і форми вітамінів і мінералів, щоб вони засвоювались. Велика порція не означає, що все це засвоїться і дасть ефект. Ось в цьому відео розбирали, які форми краще обирати в добавках. БАДи та різні рослинні добавки.
Напевне, перевага Європі. Зарегульованість, стандартизація потенційно збільшують шанси, що в банці буде дійсно корінь ашваганди, а не просто подрібний будяк. Амінокислоти. Мабуть, без різниці, якщо по користі. Тут більше залежить від смаку, якщо обираєте в порошковій формі. Тут кому що подобається. У США більш яскраві смаки. У Європі, наприклад, у МСТ не використовуються фарбники. Креатин. Справа в тому, що він виробляється майже весь у Китаї і лише невелика частина у Німеччині в більш очищеній формі Креапюр. Загалом усі креатини добре працюють. Хіба не ризикував би і не обирав якийсь супердешевий варіант, бо так підвищуються шанси, що там щось домішано і розбавлено. Енергетики і жироспалювачі потенційно з США трохи цікавіші. Якщо у складі є якісь малодосліджені, трохи ризикові компоненти. Тут на власну відповідальність. Але Європа в цьому плані буде теж ефективною, проте безпечнішою. Напишіть свою думку в коментарях, які добавки з США чи Європи ви пробували і вважаєте більш ефективними та чому. Як ви зрозуміли, важко зайняти якусь окрему позицію. США більш вільні в своїх експериментах. Я б сказав, що це як молодик, який хоче спробувати все доступне, хоча іноді може втрапити і в халепу. Європа більш консервативна дівчина, яка не є фанатиком спорту, проте дбає про своє здоров'я. Ось такий висновок вийшов. Головне, не прив'язуйтесь до брендів і слоганів. Краще аналізуйте склад продукції і опирайтесь на власний досвід, на яку добавку ваш організм краще відгукується. Вживайте відповідально. Ну я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин MuscleUA. Лайк, підписка, побачимось.